Привіт, дорогоцінні! Людина як посудина, і тільки ту посудину, яка зберігає себе в чистоті, буде використовувати Бог. І ми самі відповідальні за те, щоб бути чистими посудинами. Наприклад, якщо ми візьмемо брудну склянку і постійно наливатимемо в неї чисту воду, то згодом чиста вода витіснить весь бруд і склянка стане зовсім чистою. Ісус Христос є Бог, і Він жива вода. Його ім'я – Слово Боже. Тільки Він вимиває з нас усю нечистоту. Найшвидший спосіб очистити склянку – це піти і швидко вимити її від бруду. Найшвидший спосіб вам очиститися від проклять – це прийти до церкви. Але щоб зберегти цю чистоту, люди щотижня відвідують церкву. Вони вмикають біблійні псалми та проповіді у своїх машинах, на роботі, щоб скрізь звучало Слово Боже.